Вітаю вас і слава Україні.
Героям слава і слава кожному нашому військовому, який захищає зараз Україну на передових позиціях. Пане Миколо, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності, на яких містах зараз зосереджується ворог, там, де стоїть третій корпус, зокрема?
Ситуація все ще продовжує бути складною. Починаються перші морози, і скоро це дасть свій результат. Ворогу буде значно важче наступати, хоча поки що по факту він отримує від цього тільки переваги через те, що е, коли така висока вологість, то часто буває тумани. Коли тумани, то наш основний засіб, яким ми стримуємо ворога, і, власне, те, на що ми зараз збираємо, F P V дрони камікадзе, він працює значно гірше. Ну, банально, от я покажу на прикладі, ось дрон, в нього тут спереду камера, і коли туман, то людина не бачить очима, і дрон також нічого не бачить. Тому вражати ціль дуже важко, а для враження, наприклад, бронетехніки вкрай необхідно, щоб оцей кумулятивний боєприпас попав саме оцим носиком під правильним кутом, ніяк інакше. І якщо цей боєприпас попадає в метрів два, воно не працює аж зовсім ніяк. До речі, друзі, про збір два слова скажу. Ми збираємо на те, щоб модифіковувати ці дрони, щоб вони завжди долітали. Встановлюємо тепловізійні камери, які хоч бодай якось можуть бачити через туман, щоб все-таки зменшити шанс ворога на успіх. Ворог продовжує діяти малими штурмовими групами, їхня задача просочитися. Ми розуміємо, що е, та тактика, яку він реалізує на Донеччині, а саме просочуватися через наші лінії оборони, намагатися зчинити тиск на логістику, е, вони ту саму тактику застосовують і у нас, е, хоча не так успішно, звичайно, е, як у них виходить на Донеччині це. Е, ми розуміємо, що їхня мета – це е, зайняти якомога більше плацдармів. Теж простими словами поясню, плацдарми – це такі ділянки, з яких буде потім зручно наступати. Тобто там є така річка Оскіл, хто знає географію, і е, поки вони знаходяться по ту сторону Оскола, якщо їм потрібно буде наступати, це спершу треба її форсувати, перевести техніку, перевести піхоту, створити склади і вже потім рухатися далі. Е, поки що вони знаходяться по ту сторону, вони дуже хотіли би знаходитися по цю сторону, і тоді вони могли би планувати, наприклад, після того, як це все розмерзнеться, хоча росіяни такі, що вони і взимку вміють воювати, на жаль, але треба правді дивитися в очі. А, наша задача всіма засобами використати цю природню перепону і не дати їм її перейти. Поки, знаєте, от я теж, друзі, намагаюсь говорити так, щоб всім було зрозуміло. То уявіть, що наш коефіцієнт ефективності, він помножений на десять. От на одне їхнє зусилля десять наших чисто через цю річку. Якщо вони її перейдуть, це буде велика проблема, тому а, ми зараз робимо все можливе, щоб не дати цьому статися, а, в тому числі, знову ж таки, збір на модифікацію F P V. Дуже важливо, щоб коли цей кацап пливе там на якійсь а, дощечці, а вони і так роблять, або вночі намагається десь там вбрід переплисти, щоб він був а, зупинений. А, також розуміємо, що, скоріше за все, вони будуть робити основну ставку на форсування взимку, якщо Так станеться, скоріше за все, десь воно там підмерзне і буде туман, і вони будуть намагатися просочитися. Але на даний момент утримується оборона стабільно. Друзі, хочу, щоб всі розуміли, ніхто не знає результату війни, ніхто не знає майбутнього, і все залежить виключно від наших старань, від ваших старань. Тому я всіх прошу, звертаюся, якщо у вас є друзі у третьому армійському корпусі, якщо у вас є друзі, хто стоїть на Харківщині, насправді на будь-якій ділянці фронту позвоніть, спитайте, що потрібно, підтримайте. Зараз іде підготовка до зимових бойових дій. Ми системно готуємось на рівні логістики бригади, на рівні логістики корпусу. Наш командир Андрій Білецький до цього дуже великих зусиль докладає, щоб у нас все було. Ми насправді багато в чому підготовлені, але ви можете спитати у своїх друзів, що потрібно. А якщо навіть немає можливості підтримати якось матеріально, то хоча б скажіть, що ви в них вірите. Повірте, ця зима буде непростою, це вже зрозуміло для всіх, і тільки разом ми зможемо її витримати. Ну, ми ж якось три витримали. Ну і давайте так скажу, із всієї ділянки, яку утримує третій армійський корпус, це понад сто десять кілометрів. Найбільша ділянка із всіх ділянок лінійних корпусів і, мабуть, друга, якщо чесно сказати, за інтенсивністю на лінії фронту зараз, то суттєвих успіхів ворог не має, хоча, знову повторюсь, їхня мета Оскіл, і вони роблять дуже багато так назва-, так званих формуючих операцій, тобто того, що потім має призвести до цього результату. Як зробити, щоб цього результату не було?
Пане Миколо,
Діяти разом, консолідуватись.
Пане Миколо, на жаль, дуже мало часу. Хочу ще запитати про ситуацію навколо Куп'янська. Знаю, що ви трішечки південніше стоїте, але все ж росіяни отакі роблять інформаційні вкиди. Зокрема, вони отримали наказ штучно демонструвати так званий контроль над містом і вивішують ось ці прапори. А з вашої точки зору, от коли з'являються ці триколори, наскільки легше виявляти ворога нашим українським дронарям, тому що ж вони себе засвідчують по факту?
Е, ну, мабуть, вони думають, що ризик справа благородна, хоча ту інформацію, яку я маю від друзів, які знаходяться на тому напрямку, що е, дуже велика кількість іде окупантів в розход, намагаючись це зробити. Це, може, такий, знаєте, національний вид спорту, е, побігти з прапором і забаранитись. Звичайно, це викликає підвищену увагу наших розрахунків, тому що що російський прапор робить на нашій території. Але, друзі, також треба розуміти, що ситуація там надзвичайно складна, і якщо ви можете якось допомогти підтримати комусь, хто знаходиться на тому напрямку, у вас є там знайомі, то, будь ласка, обов'язково це робіть. Але з іншого боку, друзі, війна – це невизначеність. Повторюю, ніхто не знає майбутнього, ні я, ні Путін, ні Трамп, ніхто його не знає. І е, як буде, так як ми зробимо. Але хочу сказати важливу штуку. Друзі, треба ставити, от треба вірити всередині в наш результат. От я не хочу, щоб ці території були здані, я докладаю своїх зусиль, щоб ніякі території були здані, як я можу, докладайте ви, як ви можете, ставте на це. От, наприклад, Я чотири роки на це поставив, знаходячись на війні. Командир третього корпусу, у нього дитина народилася в цей час, він теж ставить, він вірить, що це станеться. Логісти, управління, всі ставлять. Ставте ви, будь ласка, робіть щось таке, що буде наближати. Ви самі знаєте, що ви можете зробити. Можете задонатити – задонатьте. Можете позвонити, підтримати – підтримайте. Можете сказати своїм родичам, що ви вірите в результат, не казати, що там от все погано, бо це зараз такий домінуючий від росіян наратив. В тому числі, навіщо ці прапори піднімаються? Щоб переконати нас, що це поразка. Ти дивишся, там прапор, тут прапор, і повсюду лежать мертві тіла окупантів біля цих прапорів. Ну, хто розуміється, він скаже, ну, це просто суїцидальна акція. А хтось подумає, ну раз прапор стоїть, значить вони перемагають.
Зрозуміло.
Тому давайте не вестися на такі інформаційні вкиди. І основна зброя проти цих інформаційних... Давайте так, основна зброя проти кацапів – отакі от еф пі ві-дрони, на які ви донатите. А основна зброя проти інформаційних вкидів – це спілкування один з одним і підтримка одне одного.
Зрозуміло. Спасибі вам величезне, пане Миколо, за те, що доєднались до нашого етеру. Ем, чесно, ваші слова дуже розчулюють. Спасибі за те, що ви віддали свої чотири роки життя для того, щоб ми тут в цивільному могли також продовжувати жити. Спасибі за те, що захищаєте нашу країну, і всім вашим побратимам величезна вдячність. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Микола Волохов із позивним «Абдула», командир групи «Терра» в складі третього армійського корпусу.